До нас часто звертаються на консультаціях чи в нашому телеграм-чаті з питанням, а що буде, чи мінімізуються ризики стосовно мобілізації, якщо ми візьмемо і тишком-нишком кудись поїдемо в глибоке-глибоке село або взагалі на хутір, де-небудь в район Чорнобильської області, де нема ніяких Т Ц К, нема ніяких обліків, нема ніяких повісток. Чи тоді це мінімізує, власне, шанс вручення повістки чи там привітання від наших Т Ц К? Ми говоримо, що насправді інші клієнти розповідають схожі історії, але навпаки, що вони вже це зробили, поїхали, наприклад, в якесь глибоке село, сидять собі на городі, вирощують капусту, і тут до них приходить селищний голова або там представник громади і вручає відповідну повістку. Спочатку цікавиться, хто ти, звідки, чому приїхав, а потім вручає повістку до Т Ц К адміністративний центр. Е, інша історія, де е, селищний голова викликав безпосередньо поліцію і чатували на військовозобов'язаного у нього під забором, хто, власне, перший кого перечекає, чи він вийде там в магазин, чи все-таки поліцейські дочекаються, коли він вийде, його відвезуть, е, власне, по доставці в той же самий Т Ц К. Тобто, як ми бачимо, практика показує, що нема ніякого зниження шансів, зниження ризиків на те, що вам не вручать цю повістку чи не зроблять доставку. Вони так само є. Чому це так відбувається, власне? Насправді це відбувається через те, що в новому порядку організації та ведення військового обліку є, наприклад, пункт шістнадцять, який розбиває, власне, облік на три види обліку: на персонально якісний, персонально первинний і персональний. При цьому, якщо подивитися, хто проводить ці обліки, то можна в двох словах сказати, що персонально якісний облік проводить безпосередньо Т Ц К, персональний облік проводить роботодавець, підприємство, організації тощо. А персонально-первинний облік якраз і проводять сільські, селищні, міські ради, виконавчі органи їх. То відповідно, якщо подивитися на ті повноваження, які надаються виконавчим органам сільських, селищних, міських рад, то ми можемо бачити, що вони майже дублюються з тими ж повноваженнями, які є в Т Ц К. Вони точно так же ведуть певний облік тих, хто прибуває до адміністративно-територіальної одиниці, хто вибуває, звіряють дані, можуть переглядати ваші військово-облікові документи. Більше того, вони можуть переглядати їх на наявність невідповідностей, помилок, виправлень тощо, і повідомляють про ці всі дані, про які я сказав, відповідні Т Ц К. Більше того, якщо дивитися на повноваження або на обов'язки, які викладені в пункті двадцять чотири і в пункті тридцять два, власне, даного порядку, то ми можемо сказати наступне, що Наприклад, цікавий є такий пункт, підпункт в пункті двадцять чотири, підпункт три, який говорить про те, що власне виконавчі органи селищних, сільських та міських рад зобов'язані виявляти, виявляти тих призовників, військовозобов'язаних чи резервістів, які не стоять у них на військовому обліку, на персонально-первинному військовому обліку. І повідомляти про це, ставити їх відповідно на цей облік і повідомляти про це Т Ц К. Тобто, плюс-мінус ситуація така: ви прибули, як я вже говорив, там де-небудь в зону відчудження, в яке-небудь село на болотах, а міський голова, наприклад, чи там міський голова громади тощо бере і вас, до вас вітає в гості. Говорить, хто ви, звідки, навіщо ви прибули. Після цього, як він це дізнається, він звіряє дані, чи стоїте ви, власне, у нього на обліку. Якщо ви не стоїте, він, відповідно, протягом певного строку робить запит до Т Ц К, і після цього від Т Ц К приходить розпорядження вручення вам і повісток. Тобто, по суті, Т Ц К уповноважує його вручити вам повістки. Більше того, якби ж то тільки справа стосувалась в повістках. Якщо знов-таки переглянути на, е, власне, ті повноваження, які ми наділені, власне, в ці виконавчі органи, то ми можемо побачити, що пунктом тридцять два, а саме в самому низу даного пункту, передбачено, що власне ці виконавчі органи сільських, селищних, міських рад забезпечують контроль за прибуттям призовників, власне, до Т Ц К. Як відбувається забезпечення контролю, в чому воно полягає, не дуже зрозуміло, тому що не, не написано, власне, в чому воно проявляється. Однак, якщо просумувати з тим, що написано, власне, в пункті три, в пункті сім, вибачте, пункту двадцять чотири, який є, то ми можемо бачити, що окрім функції оповіщення на ці виконавчі органи, іще підлягає така функція, як забезпечення своєчасного прибуття військовозобов'язаних призовників і резервістів до Т Ц К. Не дуже зрозуміло, якими повноваженнями, власне, наділені ці органи, як вони можуть зробити, проконтролювати дану ситуацію, а також забезпечити прибуття. Чи тобто вони забезпечують транспортом, наприклад, чи вони викликають поліцію для того, щоб зробити доставку. Це, власне, порядком не передбачено і ніде не розписано. Тому поки вважаємо, що це, скоріш за все, носить більш декларативний характер. Однак, посилаючись на дані норми, які є в даному порядку, цілком ймовірно, що той же сільський голова там, чи, власне, керівник якоїсь громади може взяти і сказати, що подивіться, у мене в двадцять четвертому пункті написано такі повноваження, що я повинен забезпечити прибуття вас до Т Ц К, тому сідай до мене в бусик і поїхали. Наскільки це законно, незрозуміло. Однак, вважайте, що така ситуація можлива.
І доведеться, щоб уникнути такої ситуації, точно так же боротись. Власне, зрозумійте, що в селі чи в якому-небудь закинутому хуторі ви, скоріш за все, не мінімізуєте ризики того, що вас викличуть до Т Ц К, а скоріше навіть їх навпаки можете збільшити. Тому що, як показує практика, виконавчі органи сільських, селищних та міських рад більш завзято навіть вишукують військовозобов'язаних призовників чи резервістів, які не стоять у них на обліку, ніж банально місцеві, власне, ваші Т Ц К, яких ви на обліку перебуваєте. Разом з тим, треба зауважити одну річ. Цим ж самим порядком організації та ведення обліку передбачена можливість створення єдиного державного реєстру, про який ми неодноразово вже говорили, і е, який, власне, буде мати можливість в автоматизованому порядку забирати ці дані стосовно проживання, переміщення військовозобов'язаних, призовників, резервістів тощо. Є велика надія, що з функціонуванням даного реєстру зменшаться ці незаконні дії часто або незадекларовані дії влади на місцях, тому що в даному випадку, як ми вже говорили, що ці всі проблеми з незаконною доставкою, затягуванням в бусик і так далі військовозобов'язаних призовників та резервістів відбуваються виключно через перегиби на місцях, через те, що деякі люди відчули себе королями життя, оскільки вони мають певні повноваження. Тому є велика надія на те, що коли дійсно запрацює даний реєстр, коли відпаде необхідність в якихось незрозумілих оповіщеннях, абсолютно безпідставних, коли ви знаходитесь, не проживаєте, а просто знаходитесь тимчасово в гостях в іншому регіоні, коли ви просто приїхали на дачу до мами, умовно кажучи, або просто їдете по дорозі, ніякого відношення до Т Ц К місцевого не маєте, а вас зобов'язують з'явитися в цей Т Ц К, то відповідно ці перегиби відпадуть, тому що в них відпаде просто банальна необхідність. Надіюсь, дане відео було для вас корисне, ви все-таки зробите для себе якісь певні висновки стосовно повноважень, власне, виконавчих органів селищних, сільських та міських рад. Дякую за увагу!